Усім привіт! В ефірі прогноз погоди на середу двадцять восьмого грудня. А з вами я, Софія Барцьось. Не перемикайтесь. Небо над Вінниччиною огорнуть хмари, опадів не очікується. А більш детально про синоптичну ситуацію просто зараз. На заході регіону протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень близько плюс одного градусу, вночі один градус з позначкою мінус. На півночі протягом усього дня погода буде похмурою, опадів не передбачається. Позначка термометра сягатиме плюс один градус вдень, вночі стабільно мінус один. На сході весь день буде хмарним, синоптики опадів не прогнозують. Температура повітря вдень близько плюс двох градусів, вночі градус знизиться до нуля. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні Вінниччини протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів стовпчики термометрів досягатимуть плюс три градуси вдень та близько нуля вночі. У центрі області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Температура повітря вдень один градус з позначкою плюс, вночі мінус один. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Опадів не очікується. Температура повітря вдень близько плюс одного, вночі мінус один градус. На цьому синоптичні новини завершуються. Бажаю вам гарного та спокійного дня. Побачимось зовсім скоро на рідному телеканалі.